Майже 200 кролів на догляді у школярки черкаська восьмикласниця освоює фермерство і підкорює науковий світ. Дівчина настільки захоплюється вухатими, що навіть пише про них наукові статті. Її роботи вже досить високо оцінили в Міністерстві освіти і науки. Нещодавно Наталія перемогла на всеукраїнському учнівському конкурсі у галузі сільського господарства. Про талановиту черкаську любительку пухнастих розкажуть мої колеги.
У нього ще навіть очки не розплющені.
На очах восьмикласниці Наталії Ткаленко виросло не одне покоління вухатих. Школярка опікується чи не кожним кроленям із домашньої пухнастої ферми. Зізнається, мить народження тварини найбільш хвилююча. Наталія обожнює спостерігати, як кролі дбають про своє потомство.
Кроличка мостить спочатку з сіна гніздечко, потім зриває із себе пух, пух рве і накладає таке гніздечко. Потім вона народжує вже кроленяток. Ось коли я вже бачу, що вона вже носить сіно, мені вже приємно, тому що я знаю, що завтра чи післязавтра я прийду, а там вже будуть мене чекати маленькі кроленятка.
Про ріст кролів Наталія знає не з книжок. У свої 13 дівчинка навіть сама лікує тварин.
Заразився вушним кліщем. Ну це просто воно в усіх таке буває. Інфекція зайшла у вушка.
На фермі родини Ткаленків 7 порід вухатих. Дівчина знає особливість кожної з них. Наталія переповідає, її підопічні слухняні і зовсім ручні.
Вона зараз мама молода, вона перший раз стала мамою. В неї є ось такі кроленятка, але це не чиста порода, вони змішана порода із породою полтавське срібло. Ось її такі кроленятка.
Яку породу краще утримувати в господарстві, допомагав визначити Наталин вчитель біології. Свою практику догляду за тваринами дівчина виклала в науковій роботі. Це дослідження школярки визнали найкращим на всеукраїнському конкурсі.
Це ще тільки восьмий клас, це ще тільки початок. От. А попереду ж, я думаю, що ще в нас багато, <laughs> багато нездійснених планів. Вже на цей рік ми плануємо написати роботу Малої академії наук.
Наукова робота 13-річної черкащанки, пояснюють, корисна насамперед фермерам-початківцям. Успіхами доньки пишається її батько Юрій.
Дитина сама все пізнала, ми через інтернет.
Він розділяє захоплення Наталії і уже повністю довіряє їй велике господарство.
Я, від'їжджаючи на змагання, тижнями можу бути 3 дня, 5 днів не бути вдома. Я знаю, що це в надійних руках. Ось тут система капельних поїлок, яка на клітках. Це зробила вона сама.
Наталія будує амбітні плани, хоче займатися наукою і навіть подумає над кар'єрою ветеринара. У майбутньому дівчина мріє своїми знаннями рятувати тварин від хвороб.
Моє любиме таке сонечко.
Ірина Малюкова, ВІККА Новини.